31 серпня збирається український парламент для того, щоб у цих стінах вчинити акт антиукраїнської зради, протягнути зміни до Конституції, які написані Путіним, які сьогодні нав'язують нам Україні для того, щоб надати особливий статус для Донбасу, мета якого – це знищення єдиної суверенної незалежної України. Я звертаюсь до українського народу. Допоможіть нам зупинити цей акт антиукраїнської зради. Допоможіть нам врятувати Україну. Приходьте 31 серпня до стін українського парламенту і скажіть тим зрадникам-депутатам, які збираються голосувати за путінський план розколу країни, скажіть їм ні реалізації цього плану в Україні. 31 серпня на 10 годину ранку кожен український громадянин має бути біля українського парламенту, щоб зупинити зраду, щоб зупинити реалізацію плану Путіна по розколу і знищенню України. До зустрічі в українському парламенті. Слава Україні!